12 на годиннику. Про останні події в Україні та світі. Далі в ефірі ТVi Тетяна Чудаківська. Вітаю. Євросоюз оприлюднив нові санкції проти Росії і сепаратистів. Список обмежень опублікували в офіційному журналі ЄС. Отже, відтепер санкції набули чинності. Зокрема, вони стосуються російських нафтових компаній «Роснефть», «Транснефть» і «Газпромнефть». ЄС також заборонив постачати товари подвійного призначення російським оборонним концернам. Серед них такі компанії, як «Калашникова», «Хімкомпозит» і Тульський збройний завод. Крім того, розширено список осіб, яким відмовлено у в'їзді до ЄС. Серед них депутати Держдуми, у тому числі Володимир Жириновський. Після звістки про санкції долар оновив сьогодні свій історичний максимум на московській біржі. Зранку провідні російські фондові індекси знижуються. Тим часом сьогодні ж новий пакет санкцій опублікують Сполучені Штати. Обмеження Білого дому стосуватимуться фінансового, енергетичного та оборонного секторів Росії. Силовики у зоні конфлікту на Донбасі продовжують зміцнювати свої позиції, повідомляє прес-центр АТО. На межі кризового району обладнали більше 100 блокпостів і опорних пунктів. Особливу увагу приділяють зміцненню оборони в секторі М, це в районі Маріуполя. Повсюдно проводяться пошук та знешкодження диверсійно-розвідувальних груп противника. У свою чергу війська російської армії бойовиків продовжують обстріли позицій українських сил. Втрат серед наших бійців немає.
Військовослужбовці Збройних сил України в односторонньому порядку продовжують виконувати вимоги перемир'я та припинення вогню. Разом з тим, протягом минулої ночі було зафіксовані обстріли позицій блокпостів наших військ неподалік населених пунктів Щастя, Артем, Орлівка. Застосуванням БМ-21 «Град», артилерії, мінометів було обстріляний аеродром Донецьк. Військовослужбовці Збройних сил України продовжують зберігати вимоги домовленості про припинення вогню і не піддаються на провокації терористів.
У Маріуполі ситуація спокійна, однак усі об'єкти, що становлять техногенну небезпеку, взяті під посилену охорону. Про це заявляють у міськраді. Громадський спокій в місті забезпечують не тільки міліціянти, але й дружинники. У нічний час патрулі посилюються. Містяни продовжують будувати нові укриття. Кажуть, усе задля того, аби врятувати своє життя і життя своїх рідних у разі вторгнення у Маріуполь російських військ. У тому ж таки Маріуполі контррозвідка Служби безпеки України знешкодила диверсійну групу. Російські найманці планували численні теракти в громадських місцях міста. Ватажок групи на прізвисько Грек був завербований у Донецьку російськими спецслужбами. Також відомо, терористи напередодні отримали у Новоазовську інструктаж від росіян. Ті їм дали 3000 доларів, зброю та боєприпаси. Нині усе це добро вилучили правоохоронці і триває допит.
З полону бойовиків звільнено ще 36 військових. Про це на сторінці у Фейсбук повідомляє президент Петро Порошенко. Цитую: у результаті переговорів з полону бойовиків звільнено вчора 21 та щойно 36 українських військових. Кінець цитати. За словами президента, перемир'я дає Україні змогу звільнити полонених, зміцнити армію, побудувати потужну лінію оборони та захистити міста і села. Влада Слов'янська просить допомоги. Міська рада звернулася до жителів міста допомогти у придбанні будматеріалів для відновлення зруйнованого бойовими діями житла містян, повідомляє прес-служба мерії. Тих, хто має можливість допомогти матеріалами, просять звертатися до міської ради. І в призначенні платежу просять зазначати благодійні внески на усунення наслідків руйнування об'єктів, одержаних під час проведення АТО. В Донецьку ситуація залишається напруженою. Після обстрілів Київського району у місті були пошкоджені газопроводи та сталося автоматичне відключення трансформаторних підстанцій. А по області через бойові дії затоплено шахти 10 вугільних підприємств. Про це повідомляють у Донецькій ОДА. Через бойові дії поблизу шахт повністю зупинений вуглевидобуток. На підприємствах «Макіїввугілля», «Артемвугілля», «Орджонікідзевугілля», «Шахтарськ-антрацит» і «Торез-антрацит». Видобуток вугілля у серпні впав майже наполовину. Особливий статус Донбасу таки нададуть. Відповідний законопроект з'явиться у парламенті наступного тижня. Однак уже сьогодні обіцяний привілей для неспокійних регіонів обріс легендами, здогадками та прогнозами експертів.
Компроміс заради миру. Окупованій частині Донбасу таки дадуть особливий статус. Наступного тижня відповідний законопроект президента з'явиться в парламенті. Петро Порошенко поки не озвучував, чим готовий поступитися в обмін на припинення вогню на Сході, але вже наголосив.
Ні про яку федералізацію, ні про яке відчуження в протоколі не йдеться і йтися не може.
Особливий статус для Донбасу – один із 12 пунктів Мінського протоколу про перемир'я. Хоч сам закон про привілеї для східних районів ніхто не бачив, він вже обріс легендами, здогадками та прогнозами експертів. Своє бачення нового Донбасу одним із перших озвучив Юрій Луценко, який, до слова, є радником президента. У складі України буде така собі спеціальна зона. Окуповані терористами території ізолюють навіть фізично, обведуть інженерними спорудами. Луганщину таким чином поділять навпіл, каже виконувач обов'язків губернатора області Ірина Веригіна. І додає, миру такою ціною луганчани не хочуть.
Дуже багато луганчан це лякає, дуже багато дзвінків мені на телефон, які не підтримують особливий статус, бо це Луганщина буде якоюсь сірою зоною. Якщо говорити про Плотність населення, то більше людей живе саме на тій території, яка не підконтрольна української армії.
Гірше те, що ця територія може перетворитись на таке собі українське Придністров'я, каже керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук. Такий сценарій на руку Росії.
Состояние перманентных вялотекущих боевых действий, которые потребуют от Украины экономических затрат, содержания военной группировки вдоль границ этого образования. И самое главное, что будет абсолютно отсутствие перспектив решения какого-то дальнейшего этого кризиса.
У СБУ вже заспокоїли, принаймні відгороджувати жодного клаптика території в Україні ніхто не буде.
Ніякої демаркації. Територія єдина, раз. Територія безпеки має бути теж єдина.
Деякі ж політологи на ще не оприлюднений закон дивляться зовсім оптимістично.
Це не федерація, навіть не автономія. Це окремі специфічні права в гуманітарній політиці, в соціальній політиці і в економічній політиці. Не в політичній сфері.
Однак це фактично децентралізація влади, якою вже не один раз намагались вгамувати терористів. Від такої автономії вони відмовлялись. Крім того, особливого статусу вони чекають не лише для нині захоплених районів Донецької та Луганської областей, а для всього Донбасу. Христина Гавриш, Антон Деркач, ТVi.
На територіях, що вже підконтрольні українським військовим, продовжують знаходити численні склади боєприпасів терористів. Сапери не припиняють і розмінування полів. Що не день нова знахідка. У роботі, кажуть, неабияк допомагають спеціально навчені собаки.
Все заключається в тому, щоб виявити за допомогою ларсикового носа запах вибухової речовини. Чи ця вибухова речовина буде в боєприпасі, чи вона буде в саморобному вибуховому пристрої, це не так важливо.
Це 220-мм реактивний снаряд 9М27Ф, який виявлений місцевими мешканцями на полю під час прибирання соняшника. Цей боєприпас містить небезпеку, тому що він не підірвався і може поразити місцеве населення під час проведення весняних робіт. Радіус дії осколками складає біля 800 метрів.
До виїзду у зону АТО готуються бійці, які під час третьої хвилі мобілізації поновили ряди 95-ї бригади. На полігоні під Житомиром вони відточують майстерність влучної стрільби, учаться знешкоджувати терористів і звільняти полонених. Інструктують їх бійці, що вже мають досвід перебування у гарячих точках. Серед них чимало й тих, хто пройшов війну в Афганістані і брав участь у миротворчих операціях. Вони радіють, що зможуть використати свій досвід, захищаючи українські кордони, але кажуть, воювати тут буде складніше, ніж в Афгані.
Там нас такой градами и ураганами не обстреливали. Самое крупное БМ-1, БМ-2 и СПГ, там гранатомет. Ну, а здесь против такого воевать, конечно, страшновато, но придется. Я добровольно пошел, записался в военкомате. Сначала не хотели брать, будто комиссию не пройду, старый такой-сякой. Ну, прошел комиссию, оказался здоровый.
Наше подразделение отрабатывает тактику ведения боя в условиях города. Важно, главное, людей не потерять. Ни заложников, и своих тоже сберечь. Вот для этого мы их и учим. Каждый день с утра до вечера, с обеда вывозят сюда и до темноты, и в темное время суток, потому что условия реалий нас не будут там говорить днем, ночью.
У Брюсселі сьогодні відбудуться тристоронні консультації щодо угоди про асоціацію. Нагадаємо, раніше Росія намагалася змінити текст основного документу. Україна та ЄС на це не погодились. Угоду ратифікують 16 вересня. Те, як це буде відбуватися, обговорили сьогодні президенти України та Європарламенту. Київ та Брюссель затвердять договір синхронно. Аби процедура голосування відбулася одночасно, організують відеоміст.
I must be prudent, but I think it's a historic moment because I know no example that parliaments exactly to the same moment ratify a common treaty.
Я маю бути обережним, але вважаю, що це історичний момент, тому що я не знаю прикладів, коли два парламенти одночасно ратифікують подібну угоду. Це буде добре.
В Україні розпочався міжнародний форум «Ялтинська європейська стратегія». Вперше захід проводиться не в Криму, а у столиці. Відкрив 11-ту щорічну конференцію президент Петро Порошенко. Він заявив, рішення провести захід навіть за умов нинішньої окупації Ялти дуже важливо. Діалог має тривати постійно. У майбутньому Порошенко сподівається повернути міжнародний форум туди, де він завжди проводився. Також глава держави знає, як мирно повернути Крим.
But Crimea would be back together with us.
Але Крим повернеться до нас. І навіть не засобами війська.
Not necessarily, and even not by military means.
Я впевнений, що ми виграємо економічне, демократичне, ліберальне змагання за свідомість кримчан.
I'm confident that we win an economic, democratic, liberal competition for the mind of Crimean people.
Бо ми будемо ефективними, ми будемо некорумпованими, ми будемо демократичними, ми будемо вільними.
Окрім того, Петро Порошенко заявляє, невдовзі Україна планує отримати статус провідного союзника НАТО. Це значно покращить сектор безпеки країни і засвідчить творення нової стратегії захисту. Нагадаю, 29 серпня Кабмін вніс до Верховної Ради відповідний законопроект, яким пропонується відмовитись від позаблокового статусу.
Америка і Канада скасували військові навчання з Росією на Алясці. Таке рішення прийняла влада і військові чиновники цих держав у зв'язку із ситуацією в Україні. Спільні навчання проводилися США, Канадою та Росією щорічно протягом останніх 7 років. Мета цих тренувань – освоєння навичок для боротьби з тероризмом. Нагадаємо, кілька днів тому Канада звинуватила авіацію Росії у провокації на Чорному морі. Під час навчань НАТО російські винищувачі кружляли над канадським фрегатом «Торонто». Росія ганяється за Руфером Мустангом. Українцю не можуть пробачити, що він розфарбував зірку на сталінській висотці у Москві. Його звинувачують у хуліганстві та оголосили у міжнародний розшук. Нагадаємо, інцидент, про який йде мова, стався у серпні. На одній з багатоповерхівок російській столиці з'явилась українська символіка. Григорій Мустанг заявив, що це він розфарбував зірку у жовто-блакитний колір і готовий здатися поліції в обмін на звільнення незаконно заарештованої української льотчиці Надії Савченко. Свій вчинок він назвав арт-перформансом і присвятив його Дню Незалежності. Тут і зараз перформансом з такою назвою у Києві вже восьме розпочався фестиваль сучасного мистецтва «Гогольфест». Третій рік поспіль прихистком творчої аудиторії став колишній завод металоконструкцій на Видубичах. У дійстві, яке стало заголовком «Гогольфесту», уява режисерів поєднала музику, танець, фешн-покази та елементи театру. Організатори кажуть, протягом 10 днів, що триватиме фестиваль, намагатимуться подарувати глядачам відчуття свободи, аби, не дивлячись на складний час, українці засобами мистецтва будували своє майбутнє.
Мы должны здесь и сейчас, зараз та тут делать будущее Украины. И это вопрос как бы подавить себе раба и быть свободным, самодостаточным, сильным и как бы уметь радоваться жизни, несмотря на то, что непросто.
Такими були головні новини на цю мить. Свіжа інформація за годину. Дякую, що довіряєте.